Христос воскрес, дорогі браті і сестри! В цей прекрасний, радісний для нас, християн, праздник я поздравляю вас і бажаю вам, щоб Божа ласка зійшла на кожного з вас. На жаль, в нашій країні вже другий рік війна, яка забирає саме найкращий цвіт наш, яка вмиває нашою кров'ю землі нашої батьківщини. Але я вірю в те, що все ж таки Господь змилується над нами і дарує нам те, що ми прагнемо в ньому. А ми прагнемо, щоб ми були народом, щоб наша батьківщина була державою, щоб ми були вільними синами і доньками її, щоб ми могли сповідувати Христа в тому нашому культурному вимірі, в якому сповідували наші пращури, діди і батьки, щоб ми могли славити нашого Бога своєю українською мовою, щоб нарешті ми стали народом. Бо майже 300 років ми були все рабами, чужими на цій землі. Нас принижували, нас пригнобили і використовували тільки для своїх потреб. То, що саме і є мета сьогодні, коли ті, хто називав себе братами, хто дійсно називали себе і називає себе канонічними християнами, підняли меч і проливають християнську кров. Ви знаєте, Христос прийшов на цю землю, приніс на ню мир, а не меч і війну. Христос приніс сюди нам те, якщо б ми прийняли Його всеціло, то ми би дійсно жили на цій землі в тих умовах, в які би давало нам можливість відкрити для себе Бога таким, як Він є. А ми все думаємо, що Бог наказує, що Бог осуджує. Ні, Бог є любов. Оцеї любові бракує серед нас, людей, які би, прийнявши цю любов, жили і витворювали свій час, своє часове і майбутнє у цьому вимірі. Отому я вірю і надіюся, що Воскресіння Христово все ж таки торкнеться душі кожної людини, дасть можливість зрозуміти, заради чого прийшов Господь на цю землю, в ім'я чого Він возніс себе на хрест як людина, дав себе розіп'яти, зазнав смерті і як Бог воскрес, для того, щоб ми з вами стали наслідниками втраченої своєї батьківщини. Бог прийшов на цю землю як людина, щоб людина стала як Бог. Отому цей світлий день Воскресіння Христового, поздоровляючи вас з цим святом, я бажаю всім нам миру, миру і миру на цій землі. Господи, вислухай і помилуй нас, і даруй нам те, чого ми так в Тебе просимо. Ми, може, недостойні цього, але віримо, що Твоя любов торкнеться нас усіх, що нарешті на нашій землі ми станемо її синами і доньками, що вона стане не тільки нашою батьківщиною, але стане рівною серед усіх країн світу, і ми станемо народом, а в тому числі в більшості своїй станемо християнами, послідовниками Твоєї великої божественної благодаті, яку Ти зсилаєш на всіх, хто сприймає Тебе як свого Спасителя, як свого Бога, як того, хто прийшов в ім'я нас і в ім'я спасіння нашого. Смачної вам Пасхи, веселих свят, і хай Господь благословить наших братів і сестер, котрі там на війні, охороняє їх і дає їм силу протистояти тому злу, яке сьогодні суне на нас тою страшною війною. Я також поздравляю їх і прошу Бога, і молюся за них, щоб Господь дарував їм силу, уміння, відважність протистояти цьому злу. Святом вас усіх і вірмо, за нами перемога, тому що Христос воскрес, і Воскресіння Христово для нас усіх є цією великою силою натхнення. Воістину Христос воскрес!